Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про езетиміб. Що таке езетиміб, як він діє? Отже, езетиміб – це препарат, який знижує рівень поганого холестерину, тобто ел пе ен ше, ліпопротеїдів низької щільності. На відміну від статинів, які зменшують утворення холестерину в печінці, езетиміб блокує його всмоктування у кишечнику, тобто він не дає холестерину з їжі потрапити в кров. Коли і кому призначають езетиміб? Препарат можуть призначати людям з підвищеним рівнем холестерину, коли статинів недостатньо або вони погано переносяться, при сімейній гіперхолестеринемії, після інфаркту або інсульту у складі комбінованої терапії для профілактики повторних серцево-судинних подій. Часто езетиміб призначають разом із статинами. Така комбінація дає кращий ефект, ніж будь-який з цих препаратів окремо. Як довго приймати? Терапія, як правило, тривала або навіть довічна, в залежності від рівня холестерину і серцево-судинного ризику. Через кілька місяців після початку лікування лікар оцінює ефект і вирішує, чи продовжувати або змінювати дозування. Самостійно припиняти прийом не можна, оскільки рівень холестерину знову підвищиться. Побічна дія та застереження. Езетиміб зазвичай переноситься добре, але можливі біль у животі, нудота, метеоризм, незначне підвищення печінкових ферментів, рідше біль у м'язах, особливо при комбінації з статинами. Якщо з'являється виражена слабкість або болі у м'язах, варто повідомити про це лікаря. Езетиміб – це допоміжний інструмент, а не заміна здоровому способу життя. Без корекції харчування, відмови від куріння і фізичної активності ефект буде значно слабшим. Езетиміб – сучасний, безпечний і ефективний препарат для контролю холестерину, особливо якщо статини не дають бажаного результату або викликають побічні ефекти. Не забувайте, що підбір терапії – це індивідуальний процес, і тільки лікар може визначити оптимальне лікування саме для вас. Бережіть себе та будьте здорові!